Ну і так, коротке відео, як працює оцей перемикач. Зараз радіоприймач включений в діапазон SW3-10, тобто ми ставимо оцю шкалу, ставимо на нижній, тобто по нижній шкалі дивимося, звідси сюди воно йде, тобто менше 24 МГц і там практично до 30. Шукаємо якийсь сигнал. О, якийсь радар працює, чути потужний сигнал. Він має приблизно 25 МГц, трошки вище. Якщо ми перейдемо на шкалу догори, на ту верхню, то ми десь його мусимо знайти в якомусь проміжку, зараз подивимося. Отак він на нижній шкалі. Ось тут він є по верхній шкалі, і можна чіткіше знати його частоту випромінювання. Зараз попробую пройтися по діапазоні, але я вже проходився, тут нічого нема. Перейдемо зараз на нижчий діапазон, можливо, знайдемо якусь радіостанцію.
AK Parti'nin Başkanı Volkan İslamoğlu trafik kazasında hayatını kaybetti.
Ну і ось, по нижній шкалі, отут вдалося знайти якусь радіостанцію.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İslamoğlu'nun ailesine Metin Başsağlığı Teşkilatı'na başsağlığı dileklerini iletti.
Зразу скажу, що той фон, що є, це не є причина в приймачі, це є в передачі причина, тому що можу включити контрольний приймач з живленням від батарейок Sony.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve Sözcüsü Ömer Çelik de İslamoğlu için taziye mesajı paylaştı.
Виключаю Grundig.
Interpol tarafından nadir dosyalarla aranan organize suç örgütü yöneticisi İstanbul'da sonra yakalandı.
І чути, що передача йде з фоном.
Açıklamayı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yaptı. Geliştiricilerin ulaşım çalışmaları kapsamında demiryolundan yaklaşık 1 milyon verdiği yolcu yararlandı.
Десь, можливо, на передавачі станції, там, де мультиплікативний фон, тобто помеха така, і тому так воно передається.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı 3
Ну, тим не менше. Виключаємо. Включаємо знову наш Grundig.
21 yılında hayata geçirilen uygulamaya artık özellikle elektronik ortamlardan gelir elde eden son istihdamları da olacak.
Знайшли радіостанцію в тому маленькому проміжку.
Özellikle İslamoğlu 229 milyon lira vergi aldı.
І зараз ми вмикачем перейдемо на верхню шкалу, тобто в розтягнутий отей діапазон.
Kanun teklifinin mecliste kabul edilmesiyle bu rakamın iki katına çıkması bekleniyor.
Попробуємо знайти її тут.
Mehmet Hamdi Ersoy'la sanat camiasından birçok isim katıldı.
Ось та радіостанція по верхній шкалі.
Türk Edebiyatı'nın usta kalemlerinden Yahya Kemal Beyatlı, 149.
15, 3,5, десь отак.
Yıl dönümünde memleketi Üsküp'te anıldı. Balkan
<laughs>
Bu tarihi kararın Somali'de huzur ve refahla geleceğe dair hiçbir mesele aldı.
Ну, ось так працює оцей перемикач діапазону, тобто розширення діапазону отого радіомовлення, так сказати.
Kasımpaşa Gaziantepspor Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Saat 16'da Trabzonspor, Mondros Kayserispor'la mücadele edecek.
Що ще хочу сказати, що показувати відео, як приймає радіоприймач в умовах житлового будинку, ну це практично результат ніякий, нульовий, тому що найкраще, щоб була зовнішня антена, ну так як в мене такої нема, тому проводити такі детальні огляди, як приймає приймач, іменно як приймає, то я не буду робити, просто я включаю його роботу, що він працює.
Saatler 19'da Trabzonspor, MKM Kulübü de Beşiktaş karşılaşması başlayacak. Bu mücadeleler TRT Radyo 1'den canlı dinlenebilecek. Hava durumuna gelince ülkemizde yaklaşık
На FM так, на FM він добре приймає, без проблем. Тому це його робота. Показує, що він працює, що він приймає. А вже як він приймає, то треба виходити просто-напросто з ним на вулицю, брати живлення від акумуляторів, і тоді можна робити якийсь огляд, як він приймає. Всім дякую за увагу.